двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Третя година сорок хвилин за київським часом.
Вікова сивина твої скроні покрила, ти у рабстві була, тепер стала на крила, та імперія зла у політ не пускає, в Україні війна, вона нас об'єднає, та імперія зла у політ не пускає.
Зранку сьогоднішнього дня російські війська здійснюють удари по мирних українських містах з різних напрямів, в тому числі зі сторони тимчасово окупованих Донбасу та Криму, а також північно-східного регіону. В Україні вводиться воєнний стан. Що ж сталося? Війна. Рашистсько-українська війна. Без перебільшення термін «рашистсько». Це нове явище, яке ми тільки сьогодні зуміли означити як явище. Його генеза значно глибша і заходить далеко за межі тридцятиліття нашої незалежності, навіть далі періоду, який ми називаємо радянським.
Два Рима пали, а Москва третий.
А четвертому не бывать.
А быть посему.
Сенс історії полягає в тому, щоб зреалізувалися всі духовні сили і всі світові суперечності були з'ясовані, та весь людський інтелектуальний запас був зреалізований для того, щоб зрозуміти, що людина себе або вичерпує, або має продовження в різних формах існування і в різних формах державності. Павло Мовчан, письменник, публіцист.
Для того, щоб ми зрозуміли, що в основі сьогоднішніх чинників тієї навали, яка сталася, ми повинні озирнутися назад і зрозуміти, що було причиною формування тієї ідеології, яка сьогодні стала домінуючою в Росії. Вона опосіла всі сфери Російської імперії чи Московської, Московщини, зокрема, як періоду загальноросійського чи загальномосковського. Це філософія так званого особливого шляху Росії.
Це так звана теологічна і політична концепція «Москва – Третій Рим». Вона стверджує, що Москва є наступницею Римської імперії. Світоглядну і політичну доктрину Третього Риму, яка мала потужний вплив на історію християнської цивілізації Сходу Європи і центру Євразії, сформулював головний ідеолог Великого князя Василія Івановича Третього близько тисяча п'ятисотого року православний чернець Філофей Псковський. Чернець Філофей Псковський. Роки життя тисяча чотириста шістдесят п'ятий – тисяча п'ятсот сорок другий. Московське князівство. Старець Псковського Спасо-Єлізарівського монастиря, відомості про який дуже мізерні. Відомий як автор концепції «Москва – Третій Рим», тези якої викладені в його листах великому князю Василію Третьому Івановичу. У своїх посланнях Філофей полемізує проти астрологічних передбачень, відкидаючи астрологію, бо не від зірок це приходить. Піклується про деякі місцеві псковські справи, відстоює принципи йосифлян, вперше докладно розвиває знамениту теорію про Московське царство як Третій Рим. Вікіпедія. Спочатку ідеологема «Москва – Третій Рим» замінила собою ідеологему «Москва – Другий Київ» і стала смисловою основою месіанської світоглядної концепції періоду формування Московської централізованої держави, а також постає прологом усієї філософії російської історії. Таким чином, ідея Філофея почне доповнюватись новими сюжетами, отримувати додаткову аргументацію та нову інтерпретацію. Саме тому зазначена ідеологема стає системоутворюючою для філософської та суспільної думки в цілому. Формальним ґрунтом для висунення цієї доктрини було одруження другим шлюбом московського правителя Великого князя Івана Третього на племінниці останнього візантійського імператора Костянтина одинадцятого Софії Палеолог. Софія Хомівна Палеолог, Зоя Палеолог. Роки життя тисяча чотириста п'ятдесят п'ятий – тисяча п'ятсот третій. Московія. Велика московська княгиня, друга дружина великого московського князя Івана Третього, мати Василя Третього, мати королеви Гелени, бабуся Івана Четвертого Грозного. Походила з імператорської династії Палеологів. Вікіпедія.
Для того, щоб з'ясувати, що в основі було цієї концепції, яка була е, в одному із послань е, старця, ченця Єлізарівського монастиря Псковського е, Філотея, в якій він обґрунтував всі права е, московитів на спадки історичні всього православ'я, а можна, можна сказати, і всього людства. Він обґрунтував про те, що Рим перший, як Рим, давним-давно впав, Константинополь п'ятдесят років тому зник з світової мапи в зв'язку із перемогою османів над Візантією, бо це сталося у середині п'ятнадцятого сторіччя. І от майже за сто років, ну трошки менше, за сімдесят років, виникає така нова, новий концепт «Москва – Третій Рим».
Більше того, ця концепція обґрунтовується тим, що вони єдині спадкоємці тієї справжньої віри Христової, яка була принесена Андрієм Первозванним на наші землі. За легендою, Андрій Первозванний поставив хрест на схилах Дніпра, а свій шлях закінчив, за їхніми твердженнями, в Новгороді. Цей концепт сформований був для протидії із так званими латинянами. Він мав на увазі нашу спільну державу трьох народів – польського, литовського та українського. Але Філофей перекреслює всі поділи і стверджує, що це єдиний народ. Знайоме вам? Ми вже це чули у визначеннях президента сьогоднішньої Рашії Путіна. Пригадуєте розмову з учнем, коли він його запитує, а які кордони Росії? І коли учень починає перераховувати, з ким вона межує, він грубо зупиняє його і каже: «Росія нігде не заканчивается». Філофей ще майже п'ятсот років тому, тисяча п'ятсот двадцять четвертого року, в цьому посланні обґрунтовує, що два убо Рима бадоша, а третій стоїть, а четвертому не бити.
Ці так звані малі словеса стали класичною формою московської теорії, особливого месіянства їхнього на цій землі. І на підставі цього ферменту формувалася велика імперія, яка розвалювалася як після Івана четвертого, бо був період смути, як ви знаєте, який закінчився е, царюванням Бориса Годунова, е, який закінчувалося так само, як е, закінчився Радянський Союз е, разом із смертями всіх генеральних секретарів.
Так і сьогодні. Фактично формула, яка стала чинною і задіяна сьогодні в тій страшній трагедії, яку випало перенести нам, українцям, у Бучі, в Ірпені, в Маріуполі і на всіх-всіх землях, які опосіли сьогоднішні московити. Вони йшли з одним прапором – прапором часів Філофея та Івана четвертого. Великий психолог Юнг сказав про те, що є два типи керівників у Росії – істерики і одержимі невротики. Істериком був Іван Грозний, який жорстоко розправився навіть зі своєю власною родиною. Жорстокий з тими карами на лобному місці, з тими усіма колосальними втратами, які понесла Московія. Іван четвертий Грозний, великий князь Московський з тисяча п'ятсот тридцять третього року, перший московський цар з тисяча п'ятсот сорок сьомого року. Походив з молодшої гілки роду Рюриковичів. Увійшов в історію Росії як дуже суперечлива особистість. З одного боку, як жорстокий тиран і людина з хворобливою психікою, а з іншого, як реформатор і публіцист, автор літературних послань до різних діячів. В сучасній Російській Федерації вважається національним героєм. При Іванові четвертому в підкоренні Казанське та Астраханське ханства розпочалося приєднання Сибірського ханства. Правив найдовше серед усіх російських монархів – п'ятдесят років та сто п'ять днів. Вікіпедія. Згадуємо Петра Першого, який відроджував заново Російську імперію тими ж жорстокими і брехливими методами. Ідемо до латинян, переконуємо їх і, співпрацюючи з ними, розширюємо власні межі, нарощуємо власні потуги для того, щоб потім уже воювати з усім світом. Петро Перший. Ми добре знаємо про петровські спроби воювати з Османською імперією. І чим це закінчилось? Оточенням і поразкою в тисяча сімсот одинадцятому році на річці Прут.
Сьогодні Європа бере величезні, брала величезні хабарі від Путіна, від абсолютного е, невротика, е, одержимого ідеєю Третього Риму. Адже він оголосив про те, що єдина е, держава, яка має цінності духовні, великі цінності, це вони з Кирилом фактично повторюють формулу, яка була ще е, за часів Івана Грозного, коли він примусив патріарха Паїсія <clears throat> дати патріаршество Москві. Це ми повертаємося до тих витоків стосунків саме християнства, православної церкви і російської ідеології, яка фактично накладається на одну і другу.
Чи потрібно що-небудь говорити, коли ми бачимо, як Кирило благословляє своїх полководців на вбивство українців?
Прапор, який був свого часу піднятий ченцем Філофеєм, ніколи в житті не падав. Його підіймали і білогвардійці, його підіймав і Йосип Віссаріонович Сталін, який був переконаний, що фермент російсько-імперський або московсько-імперський полягає в тому, що вони виняткові і в них винятковий шлях. Винятково будують нове суспільство, винятково вибрали саме цю територію так званого Союзу, де формують нову людину. З новою ідеологією, новим баченням, але зі старими механізмами і старою ідеологією. Москва – Третій Рим. Це їхня головна теза. Всюди підноситься ім'я Івана Грозного, страшного, якого не можна навіть без огиди споглядати. Якщо одержимий невротик вважає, що брехня – це і є правда, то істерики типу Івана Четвертого кажуть одне – нащо переконувати? Треба знищувати. Смерть – найкращий аргумент в нашій правоті. Якщо я тебе можу знищити, якщо я можу тобі знести голову, то в цьому моя правда. Оце і є правда істерика.
І таким істериком був Йосиф Віссаріонович Сталін, якого підвозили у нічні часи на Луб'янку, і через вічка він спостерігав, в якому стані перебуває Ягода, в якому стані Тухачевський, в якому стані всі того, кого він, кого він е, можна сказати, прирікав на смерть. І він мав насолоду від цього. Це теж абсолютний тип істерика.
Йосип Віссаріонович Сталін – радянський військовий та політичний діяч грузинського походження. Наріжною партійною догмою за правління Сталіна стала концепція побудови соціалізму в окремо взятій країні. У період впровадження п'ятирічних планів ес ер ес ер пережив сільськогосподарську колективізацію, прискорену індустріалізацію та створення централізованої командної економіки. Сталінська політика, заснована на застосуванні системних репресій та терору, призвела до смерті майже чотирьох мільйонів українських селян. Мільйони радянських громадян були ув'язнені в таборах ГУЛАГу чи виселені у віддалені території, зазнали розкуркулення. Цілі народи були піддані депортаціям. Між тисяча дев'ятсот тридцять четвертим — тридцять дев'ятим роками Сталін та його оточення організували великий терор з метою ліквідації ворогів робітничого класу, в ході якого понад мільйон осіб були ув'язнені, а сімсот тисяч страчені таємною поліцією. Вікіпедія.
Але історія має свій сюжет. Там ніколи брехня не стає правдивим фактом. Ніколи брехня не перемагала того, хто є творцем правди на землі. Слово і Господня молитва єдині нас утішають і надихають, дають можливість вірити в формулу «Україна переможе». Слава Україні! Героям слава, кажемо ми. Так, дійсно. У цих формулах зберігаються енергійні згустки, які, власне, і покликані, щоб переконатися у справедливості того, що брехнею можна світ перейти, але назад не вернутися. Брехнею годували Росію раніше, годують і по сьогоднішній день, переконуючи, що в них особлива місійність, особливе призначення. Європейці пересвідчилися в тому, як себе поводять росіяни у тих місцях відпочинку, де вони бувають, де вони, так би мовити, відпочивають. Всі не раз пересвідчувалися, як зверхньо вони ставляться до людей країни, в якій перебувають. Це не сьогоднішня робота, це робота століть. Століть над витворенням цього типу людини, яка сьогодні вважає себе господарем усього світу, яка зазіхає на весь світ, яка примушує нас згадувати апокаліпсис. Адже слова Медведєва, що все тільки починається, наводять на думку, що все це вже було, все це вже застосовувалося. Пам'ятаєте, так казав Іван Грозний, коли йшов на Казань.
Коли він завойовував Астраханське ханство, коли він завойовував Сибір, коли він приумножав московські землі. Що є головним чинником цього великого трагізму, в який нас водить сьогодні Московія, і, зокрема, рашизм? Трагізм цієї ситуації полягає в тому, що він ні вчить ні в чому.
Так званий солдат сьогоднішньої платної армії Росії отримує двісті тисяч рублів, щоб бути законтрактованим на війну проти України, щоби провести денацифікацію, тобто знищити нас. Це аргумент Івана четвертого Грозного, це аргумент всіх інших його послідовників в Російській імперії. Це аргумент нинішнього президента Росії, так званого президента Росії. Тому що це не президент, це абсолютний самозванець, якого не обирають, якого фактично призначають. Поняття демократія і Росія взагалі несумісні.
Я міг би навести дуже широкі цитати із відомого твору в Україні та й в цілому світі. Це твір Віктора Єрофєєва «Енциклопедія руської душі».
Кожне його висловлювання заслуговує на увагу і на особливе прочитання. Чому? Тому що про себе можуть говорити тільки росіяни. Якщо ми б давали оцінку, казали, ну, ваше упереджене ставлення. В умінні все виправдати полягає російська правда. Це цитата із «Російська правда», із російської енциклопедії. Я беру ось ще таке. У Росії за великим рахунком немає жодної чесної людини. Чуєте мене? От на чому треба будувати суспільне життя. Це основа колгоспу. Але й це основа поеми. Росія складається з покірних людей, здатних на все. У цій країні повинно відбутися цілковите примирення з дійсністю. Ви розумієте? Примирення з дійсністю.
Ця імперія приречена. Приречена ще п'ятсот років тому ідеологемою «Москва – Третій Рим», що була сформована ченцем Псковського монастиря Філатеєм. Це те, що ставить Москву понад усім. Вона переважає всіх і вся. В неї сила, в неї найбільша кількість атомної зброї, в неї все те, що називається бензоколонкою, в неї все те, що дає їй ресурс вижити за будь-яких умов.
Але ми з історії добре знаємо, чим закінчився період царювання Івана четвертого. Ми знаємо, чим закінчилося царювання Петра Першого, згаданого нами. Ми знаємо, чим закінчилося царювання Йосипа Віссаріоновича. Тепер, дорогі мої, замисліться, чому вони зберігають те, що повинно було віддано землі на Червоній площі, де вони оголосили особливим сакральним місцем мавзолей. Особлива сакральність полягає в тому, що цей недосифілітік, який закроїв найбільшу в світі масштабну акцію виноградовлення, бо як можна інакше витрактовувати великі події так званої великої так, їхньої революції, яку вони називають Октябрьською.
Внаслідок цього пройшли по Україні три голодомори. Десять з половиною мільйонів українців тільки тридцять третій рік винищив. Це не що інше, як цілеспрямована акція по денацифікації. І все це відбувається і сьогодні на нашій землі.
Третій Рим мусить бути знищений. Москва мусить втратити те місце, на яке вони посилаються і історично його обумовили як особливий центр, вселенський центр. Ця е, космічна концепція, яку відродив у політичному житті Дугін, де вони навіть придумали особливий спосіб жертовності заради цієї ідеї, коли свою дитину вбивають, свою доньку, задля того, щоб ця ідеологема була відроджена і функціонувала, і була переконливою.
Ми потрактовуємо всі події, які мають місце в сьогоднішній Україні, через оптику саме цього явища, яке називається Москва – Третій Рим. Якщо Москва – Третій Рим, то чому цей Третій Рим є фокусом всього негативу, в якому може існувати тільки неправда, груба сила, ґвалт, антихриство? І це є їхня особлива місійність?
Тоді треба говорити про справжню, справжнє покликання Христа, його вчення, його бачення і розуміння. Наші вихованці Києво-Могилянської академії несли своє слово, несли Господнє світло по всіх темних кутках Великої Московії. Господнє слово, які е, псалми, які співали наші диякони по всіх великоруських монастирях і церквах, на певний період е, вони облагороджували, облагороджували і робили державу більш цивілізаційною, так само, як це робив Феофан Прокопович при істерику Петру Першому. Але за це платила Україна.
Господар Кремля знову реанімував побитий часом імперський міф про те, що українці і росіяни, мовляв, єдиний народ, і стверджував, що до тринадцятого століття не було жодних відмінностей у мові тогочасних росіян та українців. Але ж це не так. Це абсолютно два різних етноси. Це два різних типи культури. Жодного історичного стосунку одна і друга категорії не мають. Україна ніколи не може бути з Росією і ніколи не буде. Вони ніколи не стануть росіянами, вони ніколи ними й не були. Це зовсім інший народ, інша нація. Це народ зі своєю мовою, зі своєю культурою, зі своєю героїчною історією, зі своїм особливим віросповіданням і ставленням до Бога. І ця різниця історична. Марк Фейгін, правник, громадський і політичний діяч з Росії.
Україну постійно намагалися зламати, уподібнити. І цей спосіб уподібнення Російська імперія застосовує і сьогодні, руйнуючи школи, лікарні, театри. Винищує українців, депортує їх. Вони це так робили ще за часів Петра Першого, коли відправляли на Сибір цілі полки. Вони відправили ціле козаче військо в так званий Перський похід, щоби всі згинули там. Вони відправляли нас на фінські болота, де копалася і засновувалася нова столиця – Петербург. Але невдовзі Петербург вони забувають і повертають столицю до Москви. І до сьогодні вона залишається центром всіх світових напруг. Ця тема Третього Риму мусить бути розв'язана. І ця розв'язка пов'язана саме з нашими збройними силами, з Україною.
Як стверджував Юрій Липа, героїзм і українськість є визначальні риси тієї потуги європейської, в якій сьогодні пересвідчуються всі європейські держави і всі європейські нації. У нас немає жодного героя. Нас позбавили права на героїзм. І саме тому у цій серії, яку ми продукували із Дмитром Ломачуком, «Героїчне минуле», ми нагадуємо про героїчний чин, протидія в духовній площині, наше справжнє християнство. І тоді, коли приїхав патріарх Константинопольський вітати Богдана Хмельницького і вручати йому клейноди, він виголосив найважливіші речі, що ми є протидія Третьому Риму.
Віримо, що нашими зусиллями, спільно з зусиллями світу і так званих латинян, московити так називають усіх європейців, цей Третій Рим буде знесено. Не може бути, що перша категорія була Третій Рим – це Москва. Є один підхід. У Господа всі рівні і перед Господом всі рівні. І кожен, хто зазіхав на особливу пріоритетність, він самим Господом був і висміяний. Ми маємо можливість сьогодні донести саме цю істину. Москва – ніякий не Третій Рим. Москва – це погніздовище всього того, що пов'язане з насильством. Інакше не лежав би той недотліваючий труп так званого вождя всіх народів, якого вони плекають, якому ім'я Сатана. Саме російські старообрядці називали його сатаною, а його вчення – сатанинством.
Сьогодні ми звільняємося з цих пекельних обіймів зі зброєю в руках, втрачаючи найкращих українців. А самозваним братам кажемо: з мокші вийшли, в мокшу і підете. Слава Україні!